Як я бачу, політ нормальний, і сьогодні я хочу поговорити про все-таки силу маленьких кроків, наскільки деколи себе от сьогодні було досить важко заставити, при тому, що всього другий день. Звички, якби випрацьованої немає, знімати відео, і це всього лише якихось 10 хвилин, які кардинально впливають на результат, якщо їх робити кожен день. Але 10 хвилин, брат, при тому, що ми 8 виділяємо на сон, щоб добре себе відчувати. Але якісь такі штуки не автоматичні застосовувати в життя автоматично, коли є виклик чомусь новому, коли от треба відчути якусь, зараз відчуваю якусь таку неспокійність, таку трошки тривогу. Фейерверки, до речі, вдалі стріляють. Прикольно. Трохи стіснення, трохи правильно, воно неправильно. Хочеться зробити краще. Це навик переступати через ті всі відчуття, через ті всі емоції, робити те, що просто буде давати результат за рахунок кількості повторень. Це так само, як бажання прийти в спортзал і зразу бити правильно. Якщо ми говоримо про бойове мистецтво, треба спочатку разів 1000, не знаю, декілька тисяч разів просто бити, щоб поставити хоча б якось техніку удару. От, і тут так само, це просто треба робити. І як же важко переключити свій мозок з режиму робити ідеально, просто робити. Це як в дитинстві ми вчилися ходити. Треба було просто пробувати багато разів, а не думати, в мене вийде, не вийде, виходить, не виходить. І, напевно, ця думка мене сьогодні переключила записати цей відос, тому що зараз вже до 10-ї вечора наближається, я такий відкладав, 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 відкладав. От добре, що сів записувати. От, і нехай він не набере сотень тисяч, мільйонів переглядів, може, навіть десяток не набере, але це частина історії. Це як шлях в 1000 миль починається з першого кроку, де перший крок, він практично нічого не вирішує, якщо ми беремо дистанцію всього шляху, але він грає неймовірно важливу і ключову роль в тому, щоб цей шлях був пройдений. Тому точно його не варто обесцінювати, тому що без нього не буде і всього шляху. І точно важливо розуміти, що це всього лише маленька частинка, яку просто треба зробити. Тому підписуйся на канал, став лайки, треба вчитися робити ці призиви до дії. І спостерігай далі за моїм шляхом і моїми думками. Мені самому цікаво, що я буду далі розказувати і як буде розвиватися польот мислі, політ думок, так би мовити, в подальших відео.
От. Коли настане той момент, коли я захочу повторити якесь попереднє відео, коли я це зроблю і не замічу, що я це зроблю, коли ці ідеї підуть, дуже цікаво, дуже цікаво. Тому підписка, лайк, колокольчик і топимо вперед до цілей. Роби свій маленький крок. Bye!